Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. О,
Що, можеш сказати, блядь, стоп?
по животі мені стрибнула киця.
Та ти зламаєш йому хребет. Пінька. Ну, акуратно. Не так на хребулю зразу. Не тою стороною не видко, що є.
Мені видко.
Да-да-да, Dyson!
Буду перший раз сьогодні сушитися. Ним. Так, ті коробки треба забрати, бо то зараз бляха буде.
Ти теж так покидала.
Чуєш, та є кейс на то, <laughs> на фен, до речі.
Та ні, він великий, ти що?
А там той, ти думаєш, сильно менший?
Ну да.
Ну, не сильно менший.
Ну так от кожен раз вверх-вниз втягувати.
Ну, блін. Чого норм?
Не знаю. Пхати от по коробках. Давай скоренько.
Норм. Що давай скоренько? Не ори на мать.
Так не тобі одній треба вдіватися.
Що?
Не тобі одній треба вдіватися.
Добре, йди вдівайся.
Ну, та я тебе дозніму, але просто цей.
Ні, ти йди вдівайся.
Ні, не хочу тепер.
Постав телефон, хай собі знімає, все.
Ні, не хочу.
Він без тебе справиться, в принципі. Та дріт довжелезний. Перший раз буду сушитися. Цікаво мені, як воно, що воно. Ага. Я ще не понапшикувала всі свої штуки на голову. Тут зі мною збирається вон хто. Да. Ти.
Я швидко мушу зібратися і того знущаюсь над волоссям, як тільки можу. То так нельзя, але що поробиш? Коротше, ну, я точно задоволена. Коротше, не пам'ятаю, чи казала. Перше враження про фен Dyson дуже кльове. Єдине, що мені не сподобалось, то ну, воно прям так сильно дує, що капець. Я думала, що мене продує. Я вже казала Пашці, що треба біруші вдівати, коли сушишся. А так все решта, то прикольно. А, і трошечки він тяжкуватий. Але ще зніму окреме відео суто про той фен. Так що порозказую всі вже там плюси і мінуси, які я замітила. Я з самого ранку вже хочу їсти і спати. Ти ні?
Ні.
Нічого не хочеш, то тобі підходить, все добре.
Ну, спати, їсти ще не хочу.
Ой, да. Пробки, їдемо. Весна.
Я вже закінчив працювати, був на СТО, провірили супорт. Ну, коротше, так, пів на пів він тормозив. Там був забитий. З якоюсь фігньою, типу, проткнули голочкою, і пішла тормозуха, і ми все прокачали красиво, гарно. І все, я приїхав на Чорновола за Натою.
18:34, каже Пашка, ми вже скупились. Під'їжджаємо додому пару хвилин ще. І ще світло на вулиці навіть. Прикольно.
Не показуйте мене.
Покажи канапочку.
Ні.
Покажи. Боже, не хоче мені ту свою канапку показувати. Боїться, що я в нього буду забирати. Я ж сказала тобі, я не хочу їсти, все. Я не голодна. Так що можеш спокійно собі їсти.
Ага.
Я змонтувала відео, а в нас тільки, боже, яка то година? 23:24. Ну, вже майже половину зрендилось відосика.
І я думаю, що то зараз робити, постити його чи ні, бо то вже пізно, але я так думаю, що краще запощу. Не хочу вже лишати на завтра. Завтра буде нове відео. Ми вже і так по днях відстаємо. Сьогодні 14, то ми за 12 постимо, на 2 дні відстаємо. Отак. Ми поспали, до речі. Ми приїхали з роботи. Щось трохи полежали. А, поїли, трохи полежали, і я кажу: Кить, я чую, що я просто не здатна зараз нічого робити, ні монтувати, нічого. І ми лягли, трохи полежали і заснули. Ти спав теж?
Так.
Потім, коротше, встала пізно, почала монтувати. Ну, але нічого.
Доброго вечора, ми з України.